Вітаю всіх! Що ж, я зроблю Сумська область прикордоння, травень 25 рік. Сумська область прикордоння, травень 25 рік. Яка буде ситуація? Сумська область прикордоння. Дивіться, випадає яка красива карта. Там відбуваються серйозні події, які до кінця вам не кажуть. Рух. Гаряче дуже. Є наступ там. І руйнування. Причому з обох сторін. Кінцевий результат. Для будинків небезпеки нереальні, і все одно є рух одних і рух інших. А по сімці пентаклів це вже довгограюча праця. Розумієте, самі розумієте. Тепер я хочу так зробити. До кінця травня є ризики наступу на Сумську область та окупація на прикордонні. Давайте дивитись, такі ризики. Війна. Війна там так буде. Рух так. Дуже небезпечно. Обстріли серйозні. Прикордоння конкретні серйозні обстріли. Кінцевий результат. Просто кошмар. Постійний рух, постійні, ну, нові техніка, там ресурси з обох сторін, з обох. Тепер давайте сюди ж. Окупація прикордоння Сумщини буде до кінця травня. Окупація прикордоння Сумщини буде до кінця травня. Дивимось. Паж кубків. По пажу це щось маленьке. Якась маленька територія може бути, і то сіра зона це більше. Не окупація, а сіра зона. Так. Сіра зона може бути. Відразу скажу. Сіра зона. На тему серйозної окупації не думайте, ні. Але сіра зона. Небезпеки нереальні. Якщо там десь оголошується евакуація, думайте про це, враховуйте це. Якщо є сильні обстріли, також враховуйте це, там буде заміс конкретний. Мені навіть на літо випадаєте найбільше Сумська область проблеми. На жаль, така картинка не дуже приємна.